Я только вышел из корабля, передо мной заспавнилось два великана, я сел за деревом, и меня хробак съел.
<laughs> Зустрінемось!
Де зустрінемося, алло, нахуй? Голову назад поверни.
А, блядь.
Ти що, в себе повірив, думав, ти тут особливий?
<laughs>
Хуй на неї, їбать.
Ну я... Мені здалось, я бачив, як ти промахнувся, мабуть, то Саня був.
Это я промахнулся.
Ніхуя тут.
Это я промахнулся.
А, Лірой Дженкінс!
Дженкінс.
Що ми маємо? А ти з лопата, я вже чую, блядь. Романа. Я тебе не штовхаю?
Я чую жука, а, павука.
Я чую теж жука. Та в тебе ж лопата є, тобто, куди ти зйобаєш, блядь?
Він вбиває з двох тичок.
Дай, дай мені.
Два. Болта, скинь тут. Ти відкрив, блядь, подарунок.
Це не жук, це павук.
Вадим.
<laughs>
Вадим, Вадим. Я бачу лопату. Вадим, ну ти лох. Каже, дай лопату сюди. <laughs> Каже, дай лопату сюди, їбать.
Мене шелоб сожрало. На жаль, у своїй павучій формі, а не у формі стої.
А я нормально время провел.
А ви уверены, да?
Я прыгну после того, как наступил.
Ви уверены?
Да, драка.
Я нажму, я нажму, Саш.
Це, так це не Саша.
Саня, может быть, Ромчик?
Я єдиний, хто повернувся з лутом, ще й вулик спіймав.
А я видел больше лута, чем он.
А чё так?
У
Да я тоже видел больше лута. Но меня, блядь, убил цветочник.
меня тоже цветочник.
Я тепнувся і заспавнився під водою.
А он...
Колян опять якусь хуйню не потрібно купує, чи що?
На лопаты были скидки. Поэтому... А я...
Я розумію, я тому ще одну купив.
Ну, господи. Блять, що за складовище лопат?
<laughs>
І ми ніхуя не залишили на платну планету. Nice. Зате у нас шістнадцять лопат. А можна ще трьох, будь ласка? Дякую. І ще один. Тема. Дякую, дякую. Можна ще раз, будь ласка, іди сюди. Іди сюди. Ну куди ти, блядь?
Що, що ти купив?
Extension ladder.
А як ти, блядь, його забереш? Геній нахуй.
Та, блядь, ні, ну ти куди? Прикол би я його, знаєш, купив, використав би зараз, а ми полетіли просто.
<laughs>
Блин, Вадим, прикольная сумочка.
Ти що, і бачиш?
О, подожди, стоп, стоп, подожди, подожди, отойди, я могу и с ней взаимодействовать. О, я могу туда ложить предметы.
Я тоже могу. А где ты ее взял?
Вадим, я, я могу туда закидывать вещи, сейчас, подожди.
Це не мода.
Там очень много всего в ней.
Сейчас.
Я відчуваю себе жінкою зараз.
<laughs>
Я знайшов яєчко. Главный вопрос, можно ли положить яичко в сумку? Нельзя. Guys, яичко нельзя положить в сумку. Можно фонарик положить в сумку, можно лопату положить в сумку. Более того, в сумке, блядь, пятьдесят разделов, чи сколько их тут, я не умею считать. пять на три. Це, наверное, пятьдесят пять буде, да? Где-то пятьдесят пять разделов в сумке, поэтому можно с собой таскать пятьдесят пять лопат.
Возня.